Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено новій грі в Телеграмі від біржі ByBit під назвою CoinSweeper. Я детально розповім, що це за гра, покажу, як в неї грати, а також ми проаналізуємо, наскільки перспективна буде ця гра і які винагороди можна буде отримати з неї в майбутньому. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також хочу попросити підписатись вас на мій телеграм-канал, якщо ви не зробили цього раніше. Адже саме тут я публікую всі ті активності, які не виходять на YouTube. Також всі посилання з цього відео будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете ось тут або в описі під відео. Ну а якщо ви захочете зробити активність не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, вам для цього знадобиться антидетект браузер. Я користуюсь AdsPower. За моїм промокодом ка бе ем ді ей о двадцять відсотків знижка на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом ка бе ем ді ей о знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Обов'язково рекомендую ці знижки собі зберегти і користуватись, адже вони топові і вибивались спеціально для вас. Ну а тепер давайте перейдемо до огляду самої гри CoinSweeper. ByBit буквально вчора, двадцять шостого вересня, випустили статтю з офіційним релізом своєї гри в Телеграмі BybIT CoinSweeper і першим призовим пулом на сто тисяч мантл. Тож давайте детальніше зараз розглянемо цю статтю. На жаль, ця стаття є тільки англійською. Наприклад, якщо ми натиснемо ось сюди і захочемо побачити цю статтю українською, на жаль, її перекладеної немає і, бачите, її ще не переклали. Цю статтю можна спробувати перекласти Google-перекладачем, який влаштований в ваш браузер, наприклад, натиснути ось сюди українська. І тут можна вже прочитати цю статтю. Подія BybIT CoinSweeper. Грайте та заробляйте криптовалюту. Щоб відсвяткувати важливу віху, досягнення п'ятдесяти мільйонів зареєстрованих користувачів на платформі, ми раді представити BybIT CoinSweeper – веселу блокчейн-версію гри Minesweeper, яка тепер доступна в Telegram Mini App. Ми співпрацюємо з Mantle для цієї події, пропонуючи призовий фонд у розмірі сто тисяч Mantle. Давайте подивимось, скільки ж це буде в доларах наразі по курсу сто тисяч Mantle. Копіюємо, відкриваємо CoinMarketCap, тиснемо ось сюди «Шукати» і тут пишемо Mantle. Знайшли Mantle, спускаємось ось тут нижче, і тут в конвертері можна написати число сто тисяч, і тут ми зрозуміємо, що призовий пул всього шістдесят п'ять з половиною тисячі доларів. Нагадую, це перший призовий пул за першу подію. Давайте повернемось назад І будемо читати далі. Період події з двадцять шостого вересня з сімнадцятої нуль нуль, тому що чотирнадцять по ю ті сі, це треба додавати три години і буде сімнадцята нуль нуль. По двадцять шосте жовтня двадцять три п'ятдесят дев'ять, тобто по двадцять шосте жовтня майже третя година ночі. Як грати? Запустіть гру, відвідавши BYBIT COINSWEEPER у Telegram за допомогою кнопки нижче, натиснувши «Грати». Можна натиснути ось сюди, можна перейти за моїм посиланням, яке буде ось тут. Тут теж офіційне посилання. Ваша мета – розкривати монети, уникаючи бомб. Числа на сітці монет показують, скільки бомб межує з блоком. Думаєте, ви знайшли бомбу? Використовуйте піктограму прапорця у верхньому правому куті, щоб позначити це. Швидко чистіть поле, щоб отримати більше балів. Одразу хочу сказати, що ця гра – це аналог сапера. Думаю, в дитинстві багато хто грав в цю гру, і ви вже знаєте, як в неї грати. Якщо ж ви не знаєте, як в неї грати, то не хвилюйтесь, в цьому відео я обов'язково вам все розкажу і покажу, як грати і як вигравати в цю гру. Тому якщо ви зараз не все зрозуміли, що тут написано, нічого страшного, ми з вами трошки пізніше, коли будемо вже грати в гру, я все детально розповім. Спускаємось нижче і далі грайте за призовий пул у сто тисяч мантл. За допомогою BYBIT COINSWEEPER можна заробляти двома способами. Перша – це таблиця лідерів і виклики навичок. двадцять п'ять тисяч мантл у вигляді винагороди. Ваш рахунок з кожної гри додається до загальної суми. Відстежуйте свій прогрес на вкладці «Таблиця лідерів». п'ятсот найкращих гравців ділять пул винагород. Чим швидше ви очистите поле, тим більше очок ви заробите. Що тут треба звернути увагу? Тобто, чим швидше ми будемо грати і вигравати в цій грі, тим більше очок ми будемо заробляти. Тобто можна грати, наприклад, і більше ігор. Якщо ви тільки починаєте, просто вам потрібно буде більше ігор зіграти, щоб зібрати стільки ж само очок, як, наприклад, одна людина швидше це зробить і заробить балів більше, чим ви. Друге – це зберіть біти мантії. сімдесят п'ять тисяч ем ен те у вигляді винагород. Mantle Bits – це частини токенів ем ен те, які з'являються під час гри. Збирайте, натискаючи на них, щоб створити свої потенційні винагороди у Mantle. Важливо, немає фіксованого співвідношення між бітами Mantle і токенами ем ен те. Точний коефіцієнт конверсії буде визначено після завершення кампанії на основі загальної кількості користувачів і зібраних Mantle Bits. Тобто, якщо ми сподівалися на те, що там буде один до одного, то краще не сподіватися. Лише ті користувачі, які накопичать достатньо біт мантії для перетворення на понад дві мантл, матимуть право на отримання винагороди. Все, що вартістю менше двох мантл, не буде розповсюджено. Відстежуйте свої біти на вкладці «Сумка». Після завершення події вони конвертуються в токени ем ен те.
Я думаю, що там не сумка, це просто переклад такий, а там bag, тобто портфель ваш. Це ми обов'язково ще переглянемо. Далі спускаємось нижче. Додаткові завдання та рекомендації. Виконуйте прості завдання, щоб заробити додаткові очки таблиці лідерів. Кожне завдання коштує дві тисячі балів. Запросіть друзів, заробіть чотири тисячі балів таблиці лідерів за реферала. Отримайте до п'яти рефералів, щоб отримати максимум двадцять тисяч балів. Тобто максимум, що ми можемо запросити в цю гру, це п'ять рефералів. Тому, як ви розумієте, тут вже на рефералах не буде таких людей, що виїжджають на рефералах. Тут реально потрібно буде грати в гру, щоб дійсно з неї отримати якісь винагороди. Примітка: будь-які звернення та завдання, виконані на етапі перед запуском, будуть перенесені та враховані в офіційному випуску. Важливе повідомлення щодо офіційного випуску. Скидання таблиці лідерів. Для офіційного випуску таблицю лідерів буде скинуто. Оцінки з етапу перед запуском не будуть перенесені, щоб забезпечити справедливий старт для всіх гравців. Тобто, якщо були люди, які заходили до двадцять шостого числа і там вже понабирали дуже багато балів в цій грі, то це все буде анульовано і всі будуть починати з двадцять шостого числа, всіх будуть рівні умови. Шахраїв перед запуском буде заборонено. Будь-які користувачі, визначені як читері, будуть назавжди забанені в грі. ByBit залишає за собою право дискваліфікувати будь-яких учасників, які займаються нечесною поведінкою. Вимоги до участі. Надішліть свій ідентифікатор користувача під час гри на вкладці «Завдання» або за допомогою кнопки нижче. Переконайтеся, що ваш обліковий запис ByBit підтверджено на рівень ідентифікації один, тобто пройдено кей вай сі один, щоб мати право на винагороди. Якщо немає облікового запису, зареєструйте за допомогою кнопок ігрового додатка або за допомогою кнопки нижче. Правила та умови. Брати участь можуть лише користувачі, які пройшли перевірку особи, тобто кей вай сі. Субрахунки не можуть брати участі. Нагороди розподілятимуться протягом чотирнадцяти днів після закінчення події. Тобто винагороди будуть, якщо ми додамо до двадцять шостого жовтня чотирнадцять днів, то приблизно десь десятого листопада тільки будуть винагороди за ось цю подію. Поріг винагород. Користувачі повинні накопичити достатньо біт, біт мантії, щоб отримати винагороду, еквівалентну понад дві мантл доларів США. Користувачі, вартість яких наприкінці кампанії становить менше двох мантл, не матимуть права винагороду. Тобто для того, щоб отримати якісь винагороди, дійсно потрібно грати кожен день і старатись грати якнайбільше. І тим, хто буде багато грати, багато вигравати, то саме ті люди і отримують винагороди. Якщо ви один раз зайдете, там щось поклацаєте, трошки пограєте, то не факт, що ви зможете отримати винагороди. Я рахую, що це зроблено правильно, адже ті, що витрачають більше часу, вони повинні отримувати більше. ByBit залишає за собою право дискваліфікувати гравців, які займаються нечесною діяльністю, включаючи, але не обмежуючись, створення кількох облікових записів або шахрайство за допомогою технічних засобів. Тобто, якщо ви читер і захочете грати в цю гру через якісь коди або через якісь програми, щоб зробити це все автоматизовано, то ByBit може вас дискваліфікувати. ByBit залишає за собою право змінювати умови заходу без попереднього повідомлення. В принципі, це все.
Перший івент у нас на сто тисяч мантл, тому для того, щоб хоч щось заробити, то треба буде реально грати. Якщо вас це все влаштовує, те, що ми з вами переглянули, давайте ж тоді переходити до самої гри, я покажу, як в неї грати і розберу повністю функціонал цієї гри. Переходимо в мій Telegram, переходимо в CoinSweeper, тиснемо на посилання і ось тут натиснути Play Now. Але перший мінус, який є в цій грі, це те, що в цю гру можна грати виключно через телефон. Тобто, якщо ви захочете грати через браузер і натиснете тут Play Now, то тут буде повідомлення, те, що в цю гру можна грати виключно з мобільного телефону. Тому, якщо ви хотіли грати через браузер, такої можливості, на жаль, не буде. А тому я тут закриваю, беру в руки телефон і показую вам, як грати. Далі ми бачимо ось таке повідомлення про те, що запущений цей івент, про який ми з вами говорили пару хвилин назад, на сто тисяч мантл. Тиснемо Play Now. Вимкну одразу музику, щоб вона не заважала. Як тільки відкрився цей застосунок, ми бачимо стартову сторінку з самою грою. Зверху у нас відображається вимкнення звука. Далі наступне це перезапустити гру. Далі у нас йде таймер, тобто коли ви відкриваєте першу таку коробочку, у вас запускається таймер. Далі ми бачимо, скільки бомб всього закрито під ось цими коробочками. Тобто, скільки в нас коробочок? Тут ми бачимо шість на дев'ять, п'ятдесят чотири коробки. З цих п'ятдесяти чотирьох коробок є під ними дев'ять бомб. Нам головне не потрапити на ці дев'ять бомб і відкрити всі коробки, окрім коробок, де є бомби. Як це зробити, зараз покажу. Під кожною коробкою будуть цифри. Ця цифра символізує, скільки бомб знаходиться біля неї. І ця гра реально на подумати. Я завжди відкриваю кути. Давайте спробуємо відкриємо всі кути. Ось, ми відкрили всі кути. І ми бачимо циферки. Циферка один значить те, що біля неї одна бомба. Циферка два – те, що дві бомби біля неї. Циферка три – три. І якщо є чотири, то значить цифра чотири – це біля неї чотири бомби. Бомби можуть бути не тільки зліва, справа, зверху і знизу, а ще й по діагоналі. Тобто зліва зверху, справа зверху, зліва знизу і справа знизу. Тобто по всій діагоналі. Наприклад, з самого верху ми бачимо один кубик. Ми бачимо, що біля нього є одиничка. Це значить, що тут бомба. Справа зверху ми вибираємо прапор і ставимо сюди прапор. Тобто тут сто відсотків бомба. Всюди біля цього прапора стоїть один. І знизу під прапором стоїть двійка. Це значить, що ще десь є одна бомба. І в нас є тільки одне місце, де може бути ця бомба. Натискаємо сюди, тому що бомба сто відсотків тут. Справа біля цієї бомби сто відсотків не може бути бомби, тому що знизу під бомбою ми бачимо один. Значить, по діагоналі не може бути ще однієї бомби, бо вже одна бомба є. І також правіше ще ми бачимо одиницю, і також зліва Від цієї одиниці є бомба, а над цією одиницею сто відсотків бомби немає. Так, бачите? Тепер давайте йти лівіше. Там ми бачимо один, один, два, три. Там, де один сто відсотків є бомба, тому що біля одиничок немає ще, де може бути бомба. Далі біля двієчки під цим прапором треба поставити ще одну бомбу, тому що біля двійки повинно бути дві бомби. Якраз у нас зараз дві бомби біля двійки є. Чудово. Під двійкою ми бачимо трійку. Біля трійки ми бачимо тільки дві бомби. І якраз однієї бомби не вистачає, значить тут бомба сто відсотків. Далі переключаємося вже не на прапори, а просто так. І якраз під цією трійкою ми бачимо двійку. Лівіше є прапор, і зліва зверху біля цієї двійки також є прапор. Значить, нижче під цим прапором сто відсотків немає вже бомби. Далі давайте підемо вниз. Вниз правіше. Ми бачимо ось тут три одинички. Це значить, біля трьох одиничок всюди є одна бомба. Значить, ось тут сто відсотків бомба. Далі зверху ми бачимо двієчку. Біля цієї двієчки поки що тільки одна бомба. І місць, де може бути одна бомба, тільки є ось це місце. Більше місця поруч немає. Значить, тут буде дві бомби. Далі біля двієчки, лівіше, ми бачимо трієчку. І біля трієчки у нас вже стоїть один, два, три. Значить, ось тут також сто відсотків є бомба. Далі лівіше, бомби сто відсотків немає, тому що під ось цією коробкою є один. Зліва, зверху ми вже поставили бомбу, тому тут бомби сто відсотків немає. Далі в нас залишилось всього дві коробки. Десь є бомба, у нас одна залишилась. Зверху ми бачимо, що у нас одна бомба залишилась біля таймеру. Давайте ж думати, де є, де немає. Ну тут насправді ситуація така, що може бути бомба і там, і там. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят, де потрібно вгадати. Я, на жаль, як бачимо, не вгадала. Давайте тепер покажу, як грати в цього сапера, але тільки через комп'ютер. Тут ми бачимо такий самий сапер, але тут більше клітинок. Спочатку відкриваємо кути. Є, кути відкрили. Починайте завжди з кутових. Ось тут ми бачимо одиницю. Це значить те, що тільки одна бомба знаходиться біля неї. Ось тут у нас немає бомби, тут немає, тут немає, тут немає, тут немає. Значить, є тільки ось одне, одне єдине місце, де може бути бомба. Ставимо тут бомбу. Залишилось дев'ять бомб. Далі, ось тут також ми бачимо те, що одна бомба тільки є біля цієї одинички. Ось тут нема бомби, нема бомби, нема, нема, є бомба. Значить, тут що? Тут її нема, тут її нема біля цієї одинички, і тут ось, тут же бомба в нас є, значить і тут бомби нема. Тут всюди одинички. Це значить, що ось тут, наприклад, у нас одиничка, і тут вже бомба є, значить ось тут бомби нема. Відкрився доволі великий кусочок. Далі переходимо лівіше. Ось тут також ми бачимо одна бомба. Тут у нас нема бомби, тут нема, нема, все відкрито. І залишається тільки один єдиний куточок. Значить, тут сто відсотків бомба. Далі, ось тут нижче, ми бачимо також одиницю. І вже біля цієї одиниці вже є ось одна бомба. Значить, ось тут нижче Також бомби немає. Далі ось тут йдемо лівіше. Ось тут ми бачимо двієчку. Біля двієчки ми бачимо одну бомбу. А другу бомбу ось тут ніде нема, значить друга бомба буде ось тут. Далі ось тут ми бачимо двійку. Біля цієї двійки одну бомбу ми бачимо, далі ніде бомб немає, а тут у нас двієчка, значить бомба сто відсотків тут. Тут у нас трійка. Одна бомба, друга бомба, третя бомба. Значить ось тут бомб немає. Далі, ось тут ми бачимо одиницю, і бомба вже біля цієї одиниці є, значить тут бомби немає. Далі нижче бачимо також один. Біля цієї одиниці ніде бомб ось в такому радіусі біля неї в квадратику немає, значить тут сто відсотків бомба. Далі тут ми також бачимо один. Біля цієї одиниці є тільки одна бомба. Ось ми її вже поставили, значить в радіусі ось такого квадратика більше ніде бомб немає. Натискаємо і натискаємо тут. Далі ми бачимо ось тут одиницю. Тут у нас бомби нема, тут нема, тут нема, тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. І тут у нас один єдиний квадратик, де є бомба, тому що тут у нас одиниця. Далі ми бачимо ось число три. У нас одна бомба є, друга бомба є, і в нас залишається один єдиний квадратик. Тиснемо сюди, значить тут сто відсотків бомба. Далі ось тут ми бачимо двійку. Бачимо одну бомбу, і у нас є одне єдине місце, де тут сто відсотків є бомба. Далі спускаємось сюди, тут поки що ми не можемо сказати, чи є тут бомба, чи немає. Один у нас, значить ось тут сто відсотків є бомба, тому що ось тут в радіусі ніде бомб немає, а тут у нас одиничка, значить сто відсотків вона є. Далі ось тут ми бачимо двійку. Одна бомба є, друга бомба є. Тут є бомба чи немає? Звичайно, її немає, бо тут у нас вже двієчка, і біля двієчки вже є бомба, значить тут її нема. Далі, ось тут знов ми бачимо кут. У нас на куті стоїть один, значить тут сто відсотків є бомба. І у нас тут далі знову йде одиничка. Одиничка тут вже бомба є, значить тут бомби немає. Все, ми виграли. Думаю, в принципі, повинно бути все зрозуміло. Головне, дивіться на цифри. Цифра означає, скільки бомб знаходиться біля цієї цифри. І біля цієї цифри це значить ось цей увесь діапазон. Не тільки отакий діапазон, а всі абсолютно цифри, які є поруч. Цифра два значить дві бомби, цифра один – одна бомба, три – це три бомби, чотири – це чотири бомби. Я рекомендую починати з кутів, щоб відкрити якомога більшу територію, і потім вже працювати з тим, що є. Це гра, де потрібно буде трошки подумати, але все приходить з досвідом, тому якщо ви будете пробувати грати, я впевнена, у вас все вийде. Давайте перейдемо знизу на панель, і тут є лідери, натискаємо сюди, і тут ми бачимо, що на першому місці є людина, в якої вже триста п'ять тисяч балів. Я вам нагадаю, що тут з лідерборду отримують токени двадцять п'ять тисяч Mantle саме ті, хто війде в топ п'ятсот. Тому давайте полистаємо вниз. І тут останнє, що є, це чотириста місце, і тут сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, попасти в топ п'ятсот зараз більше, ніж реально. Але треба попотіти. Також давайте перейдемо далі. Внизу у нас ми бачимо бек, це наш портфель. І це те, що я вам розповідала про біти мантії. Тобто, якщо ми відкриваємо якісь коробки, то там будуть біти від Mantle. В цій грі, що ми грали, їх не було, але, можливо, в наступних іграх це буде. І тут ви можете відслідковувати, скільки частинок бітів у вас буде. Далі йдемо справа, далі справа вибираємо, далі внизу справа тиснемо на завдання. Першим завданням це приконектити свій ByBit ю ай ді. Де ж взяти цей ByBit ю ай ді? Показую. Заходите в застосунок ByBit, зліва зверху тиснете на чоловічка, і тут біля своєї аватарки ви бачите ю ай ді. І отут потрібно скопіювати його, одразу сюди натискаєте, воно одразу скопіюється. І просто сюди в перше завдання його вставити. Я вже це зробила, тому у мене стоїть зелена галочка. Далі наступне завдання – це потрібно приєднатись до групи в Телеграмі. Це я також зробила, тому у мене стоїть галочка. Наступне завдання – це також під'єднатись ще до однієї групи ByBit в Телеграмі. Я це також зробила, галочка є. Далі наступне завдання я спеціально не робила, щоб зробити з вами. Потрібно також приєднатись до групи в Телеграмі. Відкриваємо. Бачимо групу Mantle. Тиснемо «Приєднатись», не сповіщати, щоб нам сповіщення не приходили. Повертаємось назад і ось тут можемо натиснути «Чек» нижче. Є. Завдання зарахувало, і ми можемо додатково заклеймити ще шість тисяч coins. Що ми робимо? Так, ми їх отримали, закриваємо. Завдання вже в нас зараховане. І ще одне завдання є приєднатись в Discord. Давайте натиснемо. Перекидає нас в Discord і просто ми тиснемо «Прийняти запрошення». Повертаємось сюди назад. Зараз чомусь пропала кнопка перевірки, можливо, вона з'явиться пізніше, але я рекомендую, як будете виконувати, то краще виконати всі завдання і потім натиснути на перевірку. І останнє знизу справа – це Invite. Тут ми можемо скопіювати запрошення і відправити своєму другу. І ми бачимо, що максимум ми можемо запросити п'ять друзів і отримати чотири тисячі поінтів за кожного друга, максимум двадцять тисяч поінтів. В принципі, по самій грі все. А тому я хочу сказати, що гра досить цікава. Є призовий пул вже в сто тисяч мантл. Ну а зараз давайте розіграємо п'ятдесят гривень за коментар з минулого відео. Відкриваємо, копіюємо ось тут посилання, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Поки що всі попередні тапалки лише розчаровували, вся надія на Binance. Кодове слово було Binance, тому я вас вітаю, ви виграли п'ятдесят гривень за коментар. Все, що вам потрібно, під ось цим постом написати «Я виграв», я вам закину невеличкий презент від каналу. Ну а щоб взяти участь в розіграші п'ятдесят гривень в наступному відео, потрібно в ході цього відео знайти кодове слово і написати з ним коментар. Все, ви берете участь в розіграші цього невеличкого призу від каналу за актив. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.